Всім привіт! Я у своїх улюблених нових шльопках, покажи. І в мене в руках засіб, яким ми будемо обробляти наші дерева. Були сьогодні ми в зеленому світі і взяли засіб для обробки дерев осінню. Що мені порекомендував продавець? Дуже чіткий чувак. Зараз ми заколотимо цей розчин і будемо ним кропити фруктові дерева, мигдаль, ліщину і фундук. Це препарат Зимовіт. Об'єм цієї пляшки пів літри. Нам необхідно дати 250 грам на 10 літрів води. Таке густе воно. Ого. Чим мені подобається ця штука? Тим, що якщо ми беремо обичну якусь так звану бордоську суміш, вона дуже погано проходить через оцей оприскувач. Беремо спеціальну палку для розмішування, розмішуємо, і я розповім, що робимо далі. Продавець сказав, що тут недостатньо міді, і нам потрібно додати один пакет хлорокись міді 40 грам. Також сюди до 10 літрів цієї води. Отож, нам виходить оцього пляшки зимовіту вистачає на 20 літрів готової чачі цієї і хлорокись міді. Гарно розмішуємо. Я беру, набираю тепленьку водичку, щоб воно гарненько все там розмішалося. Не робіть так. Опа. Так, ага. Поняв. Воно якесь синеньке таке. І також гарненько все розмішуємо. Дуже хороша штука, тому що нам потрібно взагалі дерева обробляти осінню і весною. Так як в корі заводиться разна бацила, і нам її необхідно позбутися. Дуже прикольний колір має, покажи, Сергіївна. Гарненько колотимо, колотимо і ще раз колотимо. Так, і зараз ми заливаємо цей. Фу, таке воно синеньке, прикольне. Тепленька вода. Зараз ми цей розчин заливаємо в мою оцю штукенцію. Тільки можна обережніше.
Розливаємо.
Надіюся, що форсунка не заб'ється. Як можете бачити, все розчинилося дуже гарно. Беремо цю суміш і йдемо кропити усі дерева. А як я кроплю, дивіться у наступному відео.